Пане Йоване, що скажете, такий початок був непростий, чи були вирішальними ось ці два голи, що від них прийшлось відходити? Ну і взагалі, як оцінювати результат матчу?
Ну, как и сказали, у первых минут трудно было э, против Александрии. Опять обучена команда, обученные игроки, молодые, видно сразу, что э, есть селекция в этой команде. Э, конечно, было тяжело, но старались, э, не отступали сколько могли, столько и, и атаковали, конечно, и отбранялись. Тоже у нас было во втором тайме, может быть, пару э, непростые моменты у них тоже, так что, в общем, можно сказать так, половина-половина, доволен, недоволен.
Трохи не дотиснули, чому, чого не вистачило в другому таймі?
Ну, может быть, и силы не хватало, и мастерства, все это вместе, конечно, и непростой соперник, когда надо двигаться, оставляли большие пространства сзади, сзади наших центральных защитников, так что понятно, что когда проигрываешь еще дома, хочется отыграться, без разницы, если это Шахтер или Александрия или Ворскла, кто здесь приходит, конечно, хочется отыграться, поэтому и было сложно, э, прессингуешь и, и непросто, очень много теряешь, теря, силы теряешь, когда это все делаешь.
Можливо, вплинула ось відсутність центрального захисника, так? Грека не було, і Ярослав Сорочан, можна сказати, так, на незвичній позиції грав.
Ну да, но это уже его вторая, третья игра, он очень умный игрок, так что я не, не просто так поставил, знаю, что он может и какие качества у него есть, так что это вообще даже нету оправдания, что этого касается, что отсутствовали эти игроки, которые сказали.
Зараз епідемія травм якась там, багато так, втрат, да, дискваліфікації. Ось. І надовго вибули Грек там, і інші гравці.
Ну, вы все понимаете, какая ситуация у клуба, и так они останавливаются. Так что надеемся, чтобы быстрее вернулись в команду. И, конечно, приятно будет, когда все игроки находятся. То есть, чтобы когда они все здоровы, уже тренеру намного легче.
Іносент повернувся, не вистачало так такого гравця команді.
Ну, он и натворил там два момента, чисто им дал пас в ноге. Понятно, парень не играл долго, и у него проблемы с рукой, и, и он еще боится, что он тренирует, может быть, последние две недели тренирует. Так что больше я хотел, чтобы он играл, чем он, что, что хотел. Так что, конечно, неплохой игрок, хороший игрок, хорошее качество, просто ему надо э, посмотреть, что с его рукой, решать эти вопросы и, и И намного лучше буду играть.
Ну і що сподобалось сьогодні? Можливо, те, що тиснули до кінця, грали і ось не, при... не зупинялися до заключних хвилин, до свистка.
Не, ну, знаете как, если нету мастерства, если не умеешь играть, тогда надо бегать. И, конечно, пока-пока у нашей команды, что касается, что они стараются, это вообще молодцы, и спасибо им, спасибо им за это. Еще надо добавить на мастерство, надо еще больше работать с мячом, думать, правильно думать. Не просто бегать сердцем, надо головой бегать.
З Анатолієм Стасюком все в порядку, замінили його.
Ну, пока неизвестно, у его и, и так э, травмирован был голеностоп, так что это, наверное, дополнительно еще. Так что посмотрим.
Це он стрибку, так? Ну, бажаємо успіхів у наступному матчі у Києві.
Дякую, будемо старатися.
Будемо забирати очки у Локомотива.
Ну, постараемся, постараемся. Дякую.
Володимире Богдановичу, вітаємо вас із перемогою, але така хвилююча перемога. Два м'ячі забили, потім ось трохи втратили ініціативу у другому таймі. Як це сталося? Які думки були, коли забили два м'ячі? І чи, можливо, рано повірили в успіх гравці?
Ну, в мене особисто таких думок не було, тому що я знаю, що молоді хлопці, і вони побачили, що в першому таймі гра дає, дається, і тим паче зразу забили два м'ячі, хороші м'ячі, особливо другий, та і перший після стандарту награного. І, звичайно, ми розуміли, що зразу піде, як ми говорили, в роздягальні перед грою, що будуть розслаблені. Так воно і вийшло. Що десь концентрація загубилась в одному, другому епізоді, і гол назрівав. Я вже говорив їм, що я вже чекав, коли Гірник Спорт заб'є один м'яч. Так воно і вийшло. В роздягальні знову таки поговорили і могли забивати в другому таймі. Чимало нагод було, але така напружена кінцівка була, тому що хлопці Гірника не змирилися з поразкою і хотіли доказати своєму тренеру та й вболівальникам, що спроможні на те, щоб зрівняти рахунок.
Ну, такі удари в каркас воріт були, що якщо б там зрівняли рахунок, що б з цими гравцями робили, що <laughs> влучили у каркас воріт.
Так, це, це майстерність. Треба попадати, забивати, щоб м'яч у сітці був. Це буде тоді і спокійніше грати.
Ну, в цілому, що скажете по грі, ось другий тайм такий вийшов, ну і перший, і другий динамічний, цікавий. Що сподобалося у грі вашої команди?
Моєї команди, ну, мені сподобалось початок матчу, напевно, в більшій степені. І, ну, те, що нарешті ми, ну, хоча б знов-таки пропустили в другому таймі. Це мені знов-таки не сподобалося. Ну, пропустили, правда, в першому таймі. Сподобалося те, що в другому таймі не пропустили, тому що перед цим ми постійно пропускали в другому таймі. Та і перемога. Перемога е, важка, але саме головне, що три пункти ми заробили.
Потрійну заміну не зарано зробили, зняли провідних гравців, Базаєва, і потім ось як Гірник-Спорт почав.
Ні, ну я просто бачу, що фізичний стан на даному етапі, і Базаєв сам попросив заміну, сказав, що він не витримає більше. А Матеуса потрібно було змінювати, тому що гравець першої команди і тренер головної команди сказав, що він зіграв шістдесят хвилин. Тому і ці заміни ми почали робити, тому що треба було освіжати трішки гру.
Ну, бразильці допомогли сьогодні, перший гол забив Родрігес.
Так, Артур забив перший гол, да, молодець, і вчора дебютував за першу команду, так що прогресуючий центральний захисник, так що все нормально в цьому плані. І такий серйозний професіонал, молодий хлопець.
Ви у своєму інтерв'ю оголосили, що є бажання до першої ліги вийти. Відрив такий, ну, невеличкий, але чи складно, чи, чи не просто, мабуть, буде, да, виконати це завдання?
Та, ну, завдання перемагати в кожному поєдинку, звичайно, хочеться бути максималістом, щоб хлопці теж це розуміли, що треба максималістом, а не так просто виходити і грати. Тим паче, що е, все одно всі прекрасно розуміють, що і преміальні ніхто не відміняв. Так що, але саме головне для них це прогресувати, рости. А якщо виходити на гру і не думати про перемогу, то тоді кожен гравець чи кожен спортсмен він не буде прибавляти в професіональному рості. Це однозначно.
Це вже ваш п'ятий матч у другій лізі. Якщо е, казали, що у першій лізі там боротьба, то у другій лізі <laughs> що це? Це може нестабільність, можливо, це ще більш боротьба.
Є, боротьба в чому ви маєте на увазі?
Більше не техніки, а боротьби.
Ні, я не можу сказати, що багато боротьби. Да, багато боротьби, звичайно. Ну, перша ліга, ну, звичайно, там більш кваліфіковані гравці. Але все одно всі намагаються грати в футбол, що ми грали з цими командами, зустрічалися, що ми бачили. Всі намагаються грати в футбол. І ми тим паче, тому що у нас молодь, ми, ми тільки в кінці зберігали вже рахунок для того, щоб зберегти його, для того, щоб веселіше їхати додому. А так, друга ліга, нормально. Саме головне, що якість полів непогана, де ми грали. Оце от е, радує, чесно кажучи.
Сьогодні теж непогано.
Да, да, мені дуже сподобалось, ми очікували, що буде гірше. На картинці ми бачили, але я думав, що буде гірше поле, так що мені все сподобалося.